Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні розглянемо сушильні шафи виробництва компанії BeeStar саме для пилку. Як бачите, можна сушити і пилок, а також пергу. Ось в такому вигляді на лоточках з поліамідною сіткою. То це ось така сіточка, дуже міленька, на яку розстеляється рівномірним шаром пилок та сушиться в такому вигляді. На кожен лоток вміщається пів кілограма вологого пилку. Загальна загрузка даної моделі становить п'ять кілограмів сирого продукту. Сушильна шафа конвективного типу сушіння. Вона споживає один кіловат, навіть трішечки менше в середньому. Повністю виготовлена з харчової нержавійки ай сі триста чотири, має вентилятор та тен, які знаходяться в задній частині і дають змогу рівномірно по горизонталі обдувати лотки з продукцією. В верхній частині розміщені блок управління часу та температури, також запобіжник, кнопка вмикання-вимикання. Також в ній можна сушити продукти, такі як овочі, фрукти, пастилу, м'ясо. Додатково до неї можна купити ось такі сітчаті вже лоточки. Також до такої сушильної шафи можна придбати і дека. Тобто це цільні дека з бортиком, в них сушать пастилу. То сушильна шафа має ряд призначень, які можна використовувати в побуті, не тільки як для бджільництва використовувати, а як сушіння овочів, фруктів. Зараз показую в задній частині жалюзі, якими ми регулюємо сам потік повітря, циркуляцію. Пилок сохне дуже добре, рівномірно розстелений по лоточку. Цю сушильну шафу можна використовувати також як декристалізатор для меду. Витягнувши всі лотки, ми можемо поставити туди відро з медом та декристалізувати його. Сушіння пилку проходить при температурі, рекомендованій тридцять вісім сорок градусів, і цю температуру можна виставити саме за допомогою терморегулятора. Ця сушильна шафа призначена для п'яти кілограмів.
По загрузці саме для пилку. Ось ця сушильна шафа вже більшого розміру та об'єму. Вона має отакі ось лоточки, теж розміром п'ятдесят на п'ятдесят. Вона вміщає в себе вже десять кілограмів пилку. І ось така сушильна шафа вже може вмістити в себе двадцять кілограмів пилку. Тому звертайтеся, замовляйте, завжди є в наявності. Всім гарних медозборів і гарної ціни на мед.